Зараз з нами буде заступник директора департаменту цивільного захисту Львівської обласної військової адміністрації на скайпі Віктор Іваніцький. Його розпитаємо про цю нічну ранкову атаку шахедів на Львівщину. Вітаємо вас, пане Вікторе. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Вас будемо запитувати про те, все ж, скільки цих шахедів на Львівщину, на Львів залетіли сьогодні над ранком, скільки вдалося збити, що це було, це уламки влучали і в музей Шухевича, і в навчальний заклад, де навчався Степан Бандера. І що ще зазнало руйнувань? Чи нема серед цивільних громадян тих, хто постраждав? Скажіть, будь ласка, нам усю інформацію найсвіжішу.
Ще раз доброго дня. На жаль, московити нас вирішили привітати в новорічну ніч. А так як в них розуму набагато не вистачає, то може тільки снарядами. Ну, чим багато, тим і вітають. До нас в зоні повітряного командування «Захід» було 10 шахедів, на територію Львівщини залетіло 4. На наше велике щастя, всі 4 було збито, але уламками цих шахедів були нанесені значні пошкодження і в матеріальному плані, і в історичному, і в культурному. Але я надіюся так, що рашисти такими, якщо вони хочуть стерти в нас пам'ять тим, що знищили музей Шухевича, то я думаю, що навпаки. Ми музей відновимо, а в пам'яті він тільки у нас закріпиться. На жаль, нанесені чимало пошкоджень. В першу чергу це по Білогорщі.
Угу.
Сам музей, на жаль, повністю знищено. В результаті пожежі саму будівлю знищено і вибуховою хвилею пошкоджено 3 будинки. А саме перекриття одного будинку 1920 року забудови, в другому вибито 5 вікон і в третьому 6 вікон. Але по цих двох будинках ще продовжується огляд даху та конструкції горища. Ну і, на жаль, в Дублянах також нанесено уламками безпілотного літального апарата пошкоджено двохповерхову будівлю корпусу університету. Внаслідок падіння уламків безпілотного апарата зруйновано дах на площі 600 квадратних метрів, перекриття на площі та знищено 5 вікон. В сусідній пострадало також 3 будівлі. Це Зелена 3, 19 вікон, Студентська 1, 6 вікон та вхідні двері, і Студентська 5 – це 3 вікна. Це якщо, слава Богу, немає жертв і потерпілих серед населення.
Так, це насправді дуже важливо. Гірше, що, звісно, цілять по наших якихось історичних пам'ятках, по музеях. Скажіть нам ще, будь ласка, ну, тобто, чи буде якась далі програма, можливо, лова, чи будете про це міркувати стосовно інших таких історичних місць, щоб їх якось експонати вивести, їх більше і більше якогось захисту. Хоча я не знаю, чи можливо більше захистити, як це взагалі працює, тому що, ну, коли летять ракети, то складно, в принципі, з'ясувати, куди впадуть уламки.
Ну, ще по цих територіях комісіями Шевченківської залізничної адміністрації продовжується огляд відповідних територій будинків, так що там роботи продовжуються. По музеях будемо спільно з управліннями культури, історичних, будемо говорити, але якщо рашисти ставлять собі за мету таку, що знищувати такі будинки, витрачати такі кошти, то передбачити їх наступний хід, ну, взагалі практично неможливо. Але над цим будемо працювати. Матеріальні історичні цінності треба зберігати. Тут навіть не обговорюється.